Коромисло. А от колись, як йшли по воду, то не з порожніми руками, а з коромислом. Так, тим самим, що на плечі кладеться, а на кінцях два відра. Йдеш собі, мов королева, вода хлюпає, коромисло поскрипує, а спина рівна, як струна. Слово коромисло від давнього мислити, міряти, бо ним і справді вимірювали рівновагу, на око, щоб не переважувало, щоб і ліве, і праве відро однаково бриніло. Колись навіть жартували: у кого коромисло кособоке, в того й доля з перекосом. А зробити його треба було майстерно, щоб вигин під плече лягав м'яко, щоб не тисло і не хиталося. Робили з верби або ліщини, бо гнучка, але міцна. І от стоїть собі біля криниці жінка в хустці, вода блищить у відрах, а вечір пахне м'ятою. І хочеться сказати: ось воно, українське рівноваги мистецтво, між важкістю і красою, між працею і спокоєм. Коромисло не просто дерев'яна палиця, це ціла філософія, як тримати баланс у житті, навіть коли на плечах повні відра турбот. Отак і несла його баба Марія, і може тому в неї в житті було рівно, як по коромислу. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.